Привет, мужики и девочки. Такс. От перший раз працюю з такою деревиною, як черешня. В принципі, щось поєднане по качеству нагадало мені вільху, ольху. Так, нагадало мені ольху. Тоже так само вроді би фугуєш. Задири з його сторони не стружи, є постійно задири якісь, рве. Хоч і ножі ідеально гострі є. Дальше. На вигляд здалека, таке як подивишся, вроді би якби ясен якийсь, скоріше всього, більш похоже на ясен. І третій чинник, оця біль, білизна, таке як в дубі. От таке дерево цікаве. Щит склеєний, можна сказати, ідеально рівний. От така черешня. З цієї черешні буде зроблений куточок кухонний. Підпишіться на канал, щоб мали можливість слідкувати, стежити за відео новими. І у вас буде можливість побачити готову продукцію готового куточка, який получиться із цієї черешні. Буде розроблятися нова модель, новий дизайн. Я думаю, буде всім цікаво подивитись. Так що підписуйтесь. І що хотів попутно зразу розказати, зняти відео. Просили мене розказати подробно, як зафіксований вал, чи як зроблений вал, як на йому стоїть пилка для того, щоб зарізати царги. Ну, в другому станку токарному, що в мене був, я тут зробив приспособу, яка допомагала зарізати, всі ви бачили на моїх відео вже, яка допомагала зарізати шипи. Зарізається тут зверху, потім тут збоку прорізалося ще. І робилася царга на табуретки. Обичний вал. З цієї сторони висверлено і стоїть сверло. Так, погано видно. Ось так просто у валу просверлена дирка цим сверлом і стоїть сверло, щоб центрувати заготовки. Як бачите, вони всі поцентровані є.
Такс. Дальше от видно, шурупи стоять, болти, точніше, які з двох сторін зажимають сверло. От один болт, он другий. На двох корпусах, як обычно. Дальше шків. Погано те, що шків чугунний, і його треба було дуже плотно підігнати. Там канавка одна є. Я забив, <clears throat> якщо побачите, є. Я забив туди, не пам'ятаю, якогось штиря металічного, щоб він не прокручувався. І піджав зразу до шківа. Поставив флянця, поставив пилку і зразу широкою гайкою затягнув. Тут мелка різьба. І все, вся ця конструкція получається з двох сторін на корпусах. Через те вона надійна, не дає вібрації, не дребіжить. Плюс, ну, цей вже вал у мене був готовий, так що я старався особо тут не переробляти нічого. Цього тризуба я просто сюди, не пам'ятаю, вроде би, чи накрутив, чи просто поставив і обварив. Не пам'ятаю вже точно. Може, і різьба там є. Затягнув і обварив. Правда, проблема, якщо вже прийдеться знімати цього корпуса, треба цю сварку обшліфувати, і тоді зніметься вже патрон. Тобто, точніше, тризуб. Ну все, отакий коротенький обзорчик. Відповідь на запитання, те, що мене питали, як ти поставив пилку, як ти поставив цього вала. Ну, проста, обична класична система, нічого нема складного. Он ще раз покажу задню бабку. Може, кому буде цікаво. Зараз вона відкручена. Отак вона їздить. Така система тут. Ставте відео на паузу і дивіться, кому треба систему, як що зробити. Тут просто прорізаний знизу паз, і все воно, так сказати, працює. Пружини постійно піджимають до центра, і заготовка не вилітає. Все. Всім спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде багато цікавого. До нових зустрічей. Пока.